Школа має таланти. Якщо ти вмієш гарно співати, танцювати, показувати різні трюки, хочеш, щоб про тебе знала вся школа, ще й заробити гроші, то тобі пряма дорога на наш проект "Школа має таланти". Готуй свій незабутній номер і вигравай чудові призи від наших спонсорів. Пам'ятай, ти талановитий. Додаткову інформацію можна дізнатись у кімнаті школяра.
Також хочу нагадати, що закінчився у нас конкурс "Школа має таланти", і сьогодні нагородити переможців цього конкурсу, за який було інтернет-голосування 2 тижні, в якому прийняло участь 2322, якщо я не помиляюсь, осіб проголосували за наших конкурсантів. Так от, сьогодні прийти і нагородити переможців прийшов представник благодійного фонду Магнетик Банка Жиновська Лілія. Вона буде вас нагороджувати, в кінці скаже пару слів. Отже, до нагородження запрошується Янтак Яна, фіналістка проекту "Школа має талант", а також їй дається грошовий приз у розмірі 50 гривень. Вітаємо! До нагородження запрошується Сьомар Каріна, фіналістка проекту "Школа має талант", і грошова премія у розмірі 50 гривень. Сьомар Каріна, будь ласка. Немає. До нагородження, отже, тепер на рахунок, хто виграв в конкурсі "Школа має талант". Призові місця. За третє місце у проєкті "Школа має талант" запрошується учениця Мартинюк Анастасія. Також за друге місце у проєкті "Школа має талант" запрошується учениця 3 А класу Шандрівська Вікторія. І цьогорічним переможцем конкурсу "Школа має талант" став, дівчата, Купчак Юрій. Учень 11 А класу, головний приз 300 гривень. Будь ласка.
Дякую всім.
Ще раз доброго, доброго дня всім. По-перше, хочу вас всіх, батьки, діти, викладачі, привітати з таким чудовим святом, правда? Тому що це для вас всіх свято, тому що цей рік був, певно, важким і для вас, діти, і для викладачів, так? Тому це у вас дуже велике свято, з чим я вас і вітаю. Хочу вам сказати пару слів про те, що про наш благодійний фонд. Одним з основною їхньою діяльністю, нашою діяльністю є просвітництво. Чому? Тому що ми вважаємо, що за молоддю наше майбутнє. Випускники, хочу вам сказати пару слів. Ви зараз закінчуєте школу, вже закінчили її. Я вам хочу побажати, щоб ви в майбутньому ніколи не зупинялися, завжди розвивалися і зробили правильний вибір. Я вас ще раз всіх щиро вітаю, бажаю вам успіхів в подальшому і думаю, що ми будемо співпрацювати з вами надалі, тому що ще раз, за молоддю майбутнє нашої країни. Дякую.